Цей приклад дуже мені подобається, як то малий шестилітній навчив священників, як то, що то означає проповідувати про сповідь, знаєте. Ми були на, на місії в одному містечку, і там ми служили службу Божу, пояснювали, говорили, між іншим, про сповідь, говорили про гріхи, про примирення з Богом. І цей малий кожного разу він приходив, ставав перед священником буквально тут напереді і уважно слухав, ну а проповіді були для дорослих, а малий ще до школи не ходив. І коли почув проповідь про сповідь, наступного дня зранку розпочалася божественна літургія, тільки що розпочалася. Благословенне царство, відкриваються різко двері вхідні до храму, і той малий забіг бігом, бігом через храм цілий до біч... бічні двері іконостасу і до престола став. Ну і я там був біля престола, схилився над ним, бо він маленький. Питаю, що ти хочеш? Чому ти сюди прийшов? А він схвильовано каже, я хочу признатися. А що признатися? За все, що я робив. Малий слухав оці науки і зрозумів суть про, е, сповіді, святої тайни покаяння. Я хочу признатися. І ми можемо собі думати часто, і в кутику сидіти і признаватися, тільки не знаєш, ти Богові признаєшся чи сам собі. Тому священник – це є таке вухо, який слухає сповіді, а ми, коли приступаємо, то переступаємо такий поріг. І коли признаємося, то знаємо точно, в чому призналися, а в чому не призналися. Але друге завдання священника – це не лише, що ми сказали своє і на тому все закінчилося. А друге завдання священника – це проголосити Божу реакцію на наше покаяння. Ось ми покаялися, і що далі? А далі священник, наклавши покуту, говорить найважливішу молитву під час сповіді, яка називається молитва розрішення. А закінчення цієї молитви завжди говорить так, щоб той, хто кається, хто сповідається, почув це. Каже, я тебе прощаю і розрішаю від усіх твоїх гріхів. І, дорогі сестри і браття, тоді всі гріхи прощаються. І важкі, і легкі, і знані, і незнані, і сказані, дорогі сестри і браття, і ті, які ми забули. Всі прощаються.